Любі діти, треба привітати вчителів і зняти відеоролик. Які ваші пропозиції?
Давайте знімемо відео, як інопланетяни викрали наших вчителів.
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim derman.
Треба спортивне відео, хай вчителі дивляться і повторюють за нами.
Давайте знімемо відео, як вчителі відправляються в подорож до Англії.
Can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours.
О, а давайте знімемо про те, як створити хімічну зброю.
Якщо ви хочете в чомусь розбиратися, но не можете розібратися, почніть розбиратися, і ви розберетеся.
Я знаю, нам потрібен відеоролик, як зламати комп'ютерну систему рашистів.
Do ba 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 do.
Ні, краще знімемо турецький серіал. Вони таке люблять дивитись.
Та ні, їм треба відео про вишивку з бісера.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила.
Давайте краще про те, як мовники сваряться з Авраменком.
Не видумуйте, краще про те, як знайти корінь квадратний.
Треба відеодетектив у пошуках крейди.
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну що?
Ну що?
Знімемо відео.
Вчитель на голос країни.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі.
Ні, це все не підходить. Потрібно відео, як завжди.
З Днем учителя вітаємо і сьогодні вам бажаємо позитиву та кохання, щоб збувались всі бажання учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашому домі всі щасливі та здорові.
Прийміть вітання від душі із професійним святом, любі вчителі. Уроки хай проходять на ура, хай любить, поважає дітвора, душевних сил, наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була. Хай школа буде, наче другий дім, щоб затишно і добре було в нім.
Наші милі, любі вчителі, вам поклон низький аж до землі, за завзятість у своїй роботі, за знання, терпіння і турботу. І нехай у найскрутніший час віра не покине вас, зіронька надії не згасає, і Господь життя оберігає.
З Днем учителя! Наші любі вчителі!
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Everybody knows that the boat is leaking. Everybody knows that the captain lied.